Антикорупційний форум проходив в Києві. Можливо, чули?
Чув.
Ну, разве только слышали.
Да.
Чи як думаєте, для чого Саакашвілі його збирав?
Ого, ну ми настолько да.
Проти корупції для чого ще?
Ну да.
Щоб боротися з корупцією.
Боротися з корупцією, якщо вірити Саакашвілі.
А такий форум може допомогти боротися з корупцією?
Я вважаю, що не дуже.
А ви думаєте, такий форум може допомогти?
Звісно, але якщо нічого не робити, то нічого не допоможе.
Привертати до цього увагу, звичайно, потрібно, тому що корупція дуже зараз розвинена, всі беруть хабарі часто і багато.
Ну, мабуть, для того, щоб вирішити питання, бо страні дуже важко, бо корупція процвітає. Тому я так думаю, що це дуже добре. Наш парламент, наш президент, дуже важко йому. Чи він не хоче, чи він не може, чи хтось заважає. Може, Саакашвілі щось зробить.
Я думаю, для того, щоб об'єктивна картина була, тому що там виступали такі люди, які не заангажовані і вони не можуть бути необ'єктивні. Я розумію його замовленість, і дії проти уряду існують, але воно все переплітається. Ті люди, які зацікавлені в тому, щоб уряду не було відставку, їх відбілити, вони кажуть, що це заангажований форум, що це його навмисно.
Може допомогти. Буде збирати все суспільство, буде піднімати, буде ще один, буде в других містах. Я не думаю, що популістські ці його вихідки. Я думаю, що це на повному серйозі.
Всі кажуть, вчора вони всі приїхали на джипах. Ну, зрозуміло, що вони ж мають гроші, але ви скажіть мені, ну що антикорупційний форум повинні робити бідні всі, в лахмоттях повинні прийти, не бриті, не стрижені, сказати, ми проти корупції, а ці, що на джипах, вони з корупцією. Ну це ж теж неправильно. Перекоси завжди будуть, тому що це наш перехідний шлях. Ми його пройдемо і все буде хорошо.